А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батька сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і літній вчитель, сивий-сивий. І рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня у вирій полетіла.